Морозну зимову погоду. Стою, де колись був старт класичного марафону, де я проїхатись по зимовому морозному Куяльнику, звичайно, не забруднитись. Звичайно, маршрут марафону не панацея. Є план заїхати, подивитись, чи можна пити з потічка Два брати воду. Так, на повній ході майже їхав. <laughs> Зупинився вчасно. Льод, здається, але він отакий от. Мокрий, сонце вверх розпаяло. Вже є проблема, щоб виконати цю умову. Чому так? Ну, цікаво, щоб було цікавіше. А крім того, ще пов, е, повна автономія. Тобто телефон не працює, цивілізацію е, буду старатися не заїжджати. Тому на два брати дуже ставлю на що він, що вода, вода тече. Виїжджаючи на більш широкі простори, лунає думка, що як добре, що все ж таки вибрався. Не віриться, що буду там через п'ять годин десь плюс-мінус. Я від кажу п'ять годин, вже хочеться наврочити. Так що перші перешкоди, льод стоїть, але багнюка під сонцем розпарена. Але знаю, як об'їхати. Верхом юнітрейли. Природа така гола, і весь час їдеш і бачиш все нові нові скатки, накатки ось зі схилів. З-під нахилом, з досить солідним градієнтом. Так, кубанський перехід. Вже вода майже льодяніє, але я маю сумнів, що сюди можна ще вже проходити. Зараз перевіримо. Ну, вранці точно можна буде. Хоча... О, це, блін, як страшно. Це заради зйомки, блін, так ніколи би не пішов. Ці каміння. Ого, спробую. Але я думаю, їхати не буду все ж таки по льду, тому що а, я один і без зв'язку. Ну, реально проїхав. <laughs> Ну, забруднив в кінці. Маю надію, що камера передасть. Такий лиман. Там пташки. Тут на середніх схилах оці е, юнітрейли. Буде забаганка якийсь даунхіл з'їхати. А А, але буду <laughs> відмовлятися до останнього від цього. Просто цікаво е, подивитись, е, скільки йде і як. От, просто якийсь дослід, дослід, дослідний інтерес. Ну, це одна <laughs> головна ціль е, перегрузити, щоб був якийсь інтерес е, до нового. Їдеш і заодно бачиш такі види, лиман збоку і з, з іншої висоти. Така халепа. Звідти я приїхав, оця дорога шла-шла, і тут такий яр. Я пам'ятаю, він аж до села майже йде. Це десь там майже кілометр обіжати треба. Фух. Ну, я під'їхав, тут такі, блін, далеко за сорок п'ять градусів з'їзди. І а, отака, але вона, блін, повністю з'їбанута дорожка тут. Не буду встановлювати навіть камеру, просто з'їду як буде. Якщо бу-, якщо буде продовження, то значить шию не зламав, все нормально. Коротше, ота гірка, там був з'їзд, оце зверху була. А від'їхав, там просто хтось пастухи трохи, не хотілося там зупинятися. І трішки про погане. Ось такі. Тут сильні дерева, звичайно, біля соляного лиману. От, але вже почалася ця їхня зараза. Одне дерево заражає інших і фактично тут скоро не буде все. Така фігня на Тілігулі. Бачу велике стадо. Виходить така задача їхати верхом. Ну, в тому, може, і цікавість поки цього маршруту ще. Ну, крім того, що дихаєш і так досить гарно на сонці. Така прикольна велика отара. Майже як в горах. <laughs> Таких серйозних. Так, прямуємо далі. І мене чекає така лісова хаща. <laughs> Так, все ж таки заїхав, де мало хто їздив давно. Хочеться пробратися, щоб нічого не пошкодити. Ха. Немає можливості від слова зовсім. Отакий об'їзд. Можливо, тут хтось їздить, але явно не часто. І попереду знов привіт, зовсім не привіт. Е, знайшов такі нички, мото, мотонички. О, тут ще один об'їзд. У них, у них такі мото снаряга, що їм похер. Класичний марафон. Явно не класичний. Але Куяльник і такі а, Інші дерева, які кольорові навіть зимою. Шипшина, навкруги ціла така доріжка. Наближаємося до кінця. Іду хартовський перший підйом. На відміну, як це було раніше, зараз не в змозі навіть виїхати, щоб не йти пішки. Всі надії на джерело, бо сонечко якась припікає, хочеться води, так довго вже не їздив, я не знаю. П'ять кілометрів проїхав, не знаю, чи був сенс. За водою, якої може не бути. Місце для фото красивих вільчиків з великими колесами. Вже не придивлятися на пляшки. О, навіть хтось збирає пляшки. Спускаюсь. Така. Якийсь там став, якісь там бесідки. Але тут, да, тут реально клас. Так, ось доліт був, але надія вмирала останньою і дочекався. Просто так. два плюс двадцять кілометрів все ж таки вийшло. От такий красень. Це ми все з двох сторон Куяльника. Високі схили, отут е, була пожежа. І так ось ми бачимо, там, де була траса, коли зверху на Діметівку, вся вже чорна, вже перегоріла. І тепер немає трави, видно, як, як схили виглядають. Такі вони досить хвилясті, це виноградники круті. Так, на межі виклику через багнюку. Так, там льод, він ще не розтаяв, але е, не така вже й брудна оця земля. Воно наліпає трішки, але... О, от там якась ситуація наступна. Колодязь десь, тут я вже дуже сумніваюся. Ще година є. Проїхати всі трейли з Ильинки, блін, це не знаю. Що, здається, я приїхав вже туди, куди треба вже точно вертатись. Вже пішли сліди. Ось така накатка вздовж посадки вибита, неможливо швидко їхати. І тут виїхав на еталонну дорогу марафону.
МТБшну. Ну, коротше, тут починаються пригоди, але я, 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 я тільки думав, навіщо брати ліхтарик чи навіть червоне світло назад. Через те, що, ну, якби так в запас був, в принципі, і був настрій, якщо що їхати асфальтом чи ще як. Це п'ять кілометрів. Це треба вирішити проїхати трейли, і там багато очеретяних секцій, де буде все вирішуватись по часу. Використовую а, старий трек. Ну, навіть можна їхати безпечно. А, через очеретяні фактично, ну, гельчик сухий. Так, все ж Куяльник два метри забруднитись і все. І план Барбароса провалиться. Так, можливо, останні кадри. Це піна чи сніг. <laughs> Тут іноді піна влітку. Ну так. Сонце заходить. Ось такий прекрасний спуск. О, класне місце. От залишилась палета. Да. І тече вода. Так, в мене півгодини залишилося, але тут, ого, тут десятка ще. О боже. Це дуже треба швидко. Ладно, поїхав. Майже п'ять годин їздового часу. Ну, на фініші буде. Тим не менш. Фу, задоволений. Мабуть, як режим машини перейшов такою спортивною. Трошки пере... відчув, що йде процес. Окей.